Якась лайтова хрінь, якась лажа. Повністю не виправдовує мої а, очікування.
На. Право. Оп-оп-оп. Прикольно. Ну, Дім, ну давай фішка. Ну, Дім. Ну, пожалуйста. Катани, вітаю, ви на каналі Maryanoff Team. Та в Дніпрі запахло кантрійними змаганнями, які проводять не наша команда, не Maryanoff Team. Отже, телефонує до мене Антон Тітов, хлопчик з пригодницького клубу, та каже: Стасян, я хочу провести змагання. Ти, як бувала людина, скажімо так, <laughs> орг, який бачив деяке лайно, допоможи провести змагання в Аптекарській балці. Та, щоб ви розуміли, Аптекарська балка – це не така балка, як тунелька або Сухачовка. Це балка заселена, е- забудована частним сектором. І у мене відразу виникає резонне питання, як розмітити трасу в частному секторі так, щоб не позривали розмітку. Ну, ви розумієте, про що я. Отже, Антон каже, що це буде пригодницька е- гонка, пригодницькі змагання, тобто треба буде їхати по навігатору. Коло тринадцять кілометрів, та воно їдеться десь приблизно годину. <laughs> Ну, мені стало цікаво, що таке, що це за коло тринадцять кілометрів, які їдуться годину в частному секторі. Тому сьогодні ми їдемо і, е, цю трасу розвідувати. Ви готові до розвідки траси?
Ну, зараз їм снікерс, буду готовий.
Прямо зараз готуємося, так? Що цікаво, самі змагання відбудуться двадцять другого лютого, тобто ще місяць до змагань, але зараз можна прийняти участь онлайн. Тобто поки нормальна погода, поки там не випав сніг, ми ж не знаємо, що буде через місяць, можна проїхати е- через Страву. Я маю на увазі проїхати заїзд, записати в Страву та скинути Антону. І я так зрозумів, що це буде враховуватися. Е- десь в описі відоса я скину регламент, запрошення на змагання, там це все описано, там багато буквок, <laughs> я таке не люблю читати. Отже, траса, якщо її можна так назвати, а напевно краще її назвати маршрутом, починається знизу Аптекарської балки. Тут маленький індустріальний район, який нагадує початок епохи індустріалізації, тобто початок двадцятого сторіччя, а ще серіал «Гострі козирки», тобто «Картузи». Щодо самої балки, ми по неї катали декілька разів, та я пам'ятаю, що тут величезна кількість маленьких провулків, які запросто можна не помітити. Коротше, головне не прогавити поворот.
Так. Перший поворот ми вже проїхали.
Да?
От сюди, от.
Реально?
Реально сюди. Дима, соберись. Так. І кудись сюди. А, ну от, накатано. Так, ну я вам скажу, це стопудово треба прикатувати, тому що настільки неочевидні повороти. Так. Опана. Оп, опана. Єбой. <laughs> Ой, ну прямо колорит Дніпра. Оці смітники. Прям відчуваю себе вдома. Хорош. Антон, а ти хорош. А ти прям прекрасен.
Е-ха-ха-ха.
Є-ха-ха.
Хо-хо. А мы точно идем, ну, в нужном направлении?
Е, точно, маршрут. Пам'ятаю, хтось під відосом питав, коли там наступні змагання. Таке, щоб по фану покататися. Ось вам, друзі, фановий циклокрос. Саме фановий на світі. У світі. Фу!
Нормально. Нормально. Да, нам не удивлюсь, если направо куда-то.
Направо, да, направо, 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 направо. <laughs> Діма каже, е, не здивуюсь, якщо тут направо. І нам направо. <laughs>
Дима, хватит там он должен сюда. О, вот разметка, конечно.
Риганіна. Значить, сюди. Да, сюди. Так, тут у нас прямо. Тут направо, я так понимаю. Ого! Секрет спот. Ого! Ха-ха! Ну, майже памп. Так. Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Сюда?
Да, сюди, а потім десь угору.
А, там ступеньки есть.
А, ну то піший підйом.
А, нам туда вверх, говорю.
Ізі катка. Та!
Крути, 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 крути. Крути, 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 давай. Є, єсть. Є. Так, і туди. І кудись туди. Хлопці вимагають МТБ школи. Діма, короче, під'їжджаєш і проїжджаєш. <laughs> Хорош, а ти хорош.
А, Рома, еще вот, смотри, нюанс. Вот.
Чого вони злякалися? Оцієї штуки. Антон, трасу треба підготувати, вона розвалюється. Ну. Баніхопчик мій велосипед. Не сповільнюйся, їбаш. Ну так а чо ти? Рома, ви самое слабое звено. Ага. Ага. Да. Ага.
One eternity later.
Ех. Ліворуч. Ліво, право. Право. В цьому прикол таких перегонів, змагань, трас, що в будь-який момент може виїхати машина, людина, собака. Тобто у тебе динамічна траса. Ага. Ага. Интересненько. Оп, аккуратно. Ух ты, ёптель. Опа.
Все, приехали.
Ви помітили, що всі кантрійні траси проходять через цвинтар? Ні, нормально. Так, а тут нам сюди. Ого, тут озеро, качки. Ти бачив? Тут качки живуть. Е, качки чи качки? Пишіть в коментарях. Так, а тут нам... Ща, секунду. Сміття накидати, дамо пі***. Ха! Хорош! Треба таке в тунельці повісити. Дозвольте, будь ласка. Ага, дякуємо, дякуємо. Ага, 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 ага. Наче можна їхати. Оп, акуратно. Єсть. Що у нас тут? Просто спуск. Дякуємо. Не дуже зручно їхати такий спуск та паралельно дивитися у навігатор. Право. Рома, смажь себя. Вау. Хоп-хоп-хоп. Прикольно. Ну, Дим, ну давай пішки. Ну, Дим. Ну, пожалуйста. Ну, ні. Та ну, блін, для зими це занадто. Фух.
Таке треба десь в середині сезону робити, коли всі розкатані. Або не обжиралися всю зиму, як я. Ага! Отут от, видиш, бугорок. Типу такий склон, ухил, можна по ньому просто скатитись. Отлично. Давай. Дмитро, давай. Оп, красавчик. Просто красавчик. Ага, а хто тепер мене зніме? Я зніму себе сам. Ну, я так розумію, це фініш. Або десь дуже близько до фінішу.
Дивіться на цю посмішку, як йому подобається.
Циклокрос! Так, ну це фініш начебто. Чи ні? Чи...
Та ні, не схоже.
Не схоже?
А как по-твоему финиш выглядит? Объясни. Не, расскажи.
Ну, тут, тут має бути такий, знаєш, флаг а, з, з клітинкою, а, чорно-білою.
Він очікує тут десь а... арка. Е, ми стартували, от зараз ми підійдемо, де ми стартували. Отут треба трохи піднятися оці, оцим підйомом. Той, що... А, той, що лівіше. Ну і все, фініш. Фух. Так, ну що, ваші враження?
Наші враження. Це траса для шістдесятикілограмових людей, які дуже полюбляють страждати.
Ну, тобто це про Кашубу. Я не перепрошую, я не шістдесят кілограмів, але мені траса подобається, що я люблю страждати. А ти що, не любиш страждати?
Я люблю страждати. А, ну, на, напевно, ти коли починаєш їхати, точніше, я коли починав їхати, думаю, якась лайтова хрінь. Їдеш, їдеш, а потім так бац, один підйом перший, а він, а його треба зайти пішки. Ну, думаю, ну, трохи розстроївся, думаю, не треба крутити, треба йти пішки, якась лажа.
Потім другий підйом пішки, думаю, та все, ні, я не поїду цю гонку, вона повністю, повністю не виправдовує мої а, очікування, якась повна хрінь.
Другий підйом пішки.
А потім починається,
Спуски.
починаються спуски. Да, спуски, ну, можна сказати, сказати, цікаві. Але після цих спусків починаються такі люті підйоми, які треба закручувати. Ах.
Коротше, тобі сподобалося?
Да. Але я не знаю, як це їхати два кола.
Та нормально, в смислі, ну от ми зараз проїхали, ми зараз проїхали перше коло. Так, звісно, ми їхали не на швидкість, але ну, нормально. Я б зараз би ще одне проїхав би.
Поїхали.
Е, ні, ми поїдемо в Сухач. Е, що взагалі до таких змагань? Ого, Дімон там жот віджигає. Що взагалі до таких змагань? Прикольна штука, тому що е, класичні всякі оці контрійні, ендуро, ДХ змагання, ну, зараз стагнація, вони потрохи себе, як це, вживають. Е, треба розбавляти чимось таким панковим, нестандартним. От саме такого плану, як це, пригодницькі змагання, пригодницькі перегони. Прикольно воно розбавляє та викликає у людей жагу до івентів. Тому, Антоне, Антон, ти красавчик. Дякуємо тобі за те, що ти хоч щось робиш, поки ми відпочиваємо. А... Ага, зрозумів, у тебе зараз полон рот, ти не можеш розповісти про свої страждання.
Прикольно.
Во.
Де секрет сили? Сирки.
Да прикольно трасса, что просто покатать.
Просто покатати.
Як не в перший раз трохи занадто.
Е, я, я згоден, як для зими, як для зимових перегонів, трохи занадто, але не всі люди запускають себе, не всі, не всі люди е, припиняють катати узимку, тому ті, хто не припиняє, ті, хто продовжує тренуватися, буде прикольне змагання. Можна буде прямо, ну як це, поконкурувати. Друзі, ми вирішили не закінчувати відос на прикатці траси в Аптекарській балці. А, тож ми вирушили до Сухача, зараз вже в Сухачі. Ще один хлопчик, Ігор Дворецький, е, копає нові трейли. І я всієї кухні не знаю. Я знаю, що він колись будував трейли з Петром. Ці, та, ці, ті самі трейли, по яким ми проводили ві шість. А потім щось там вони не поділили, ну, розійшлися у баченні трейлів. Я так зрозумів, що Петро копає занадто лайтові трейли, а е, Ігор хоче більш екстремальніше. Тому що, <laughs> ну, у Петра по трейлам можна кататись навіть на шосері, давайте так скажемо так, на гравійнику. Перепрошую. А у Ігоря трейл починається з двохметрового стрибка вниз. От просто такий початок. Ну, зараз ми побачимо. Я бачу фотки, а сам трейл ще, ще ні разу там не був. Зараз будемо дивитися. Пу-пу-пу. Я навіть не впевнений, що ми туди їдемо.
Кудись сюди. Ага. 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 Ну так, це відрізняється від того, що копає Петро. Е, ну, виглядає прикольно. Що, будемо пробувати спускати?
Звичайно, будемо.
Е, тут єдиний нюанс, е, потім немає підйому. Тобто воно ще не закільцовано. Угу. А, так вони тільки почали будувати. Тю, так тут прям мало. Взагалі-то рельєф дуже перспективний. Уф.
Ти тупо стіну, на стіну дивишся, рельєф перспективний, тут стіна.
Та в смислі, це дроп.
Дроп.
Дроп в гроб. Ну, да, я пройду якось так, щоб ми. Да, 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 отак от. Попой до попи. Блін, ну це прикольно прямо. Чому у нас в тунельці такого немає? Так, що, пробуємо?
Попробуємо.
Е, до речі, з нами, з нами сьогодні немає Кашуби, е, нашого мовного патруля, тому навіть Роман розмовляє російською та багато матюкається.
Мені здається, ти обманюєш всіх.
Холодно, голодно, Діма.
Холодно. Ну, блін.
Квапся, квапся.
На, на календарі дев'ятнадцяте січня. Чому, чому тобі холодно? Я ніколи не думав, що буду отак от взимку кататись.
Блін, а я десь з дві тисячі чотирнадцятого тринадцятого року кожну зимку катаюсь.
Ну, я, типу, виїжджав, але ну, не прям так, як зараз. У мене за... Ну, ніколи не було так, щоб за два тижні січня чотириста п'ятдесят кілометрів накручено.
Ну, типу, не так, як зараз, тому що, поняв, тоді і сніг був, голольот, ожеледиця, оця вся фігня. І у нас були, типу, челенджі. Ти зможеш там коло зробити, просто, просто так от коло по ожеледиці, не впасти, не вистигнути, не вистебнути ногу. Якщо можеш, круто, якщо не можеш, там випиваєш стопку водки, там щось таке. <laughs> Взагалі-то так з'явилася команда maryanoff Team. <laughs> Це були наші перші такі приколи. Давай зазор. Оп.
Я ехал.
Да.
Так ми ж хотіли вторую.
Так, а тут. А тут ще. У мене бруд на гальмах. Ну, це було прикольно, тільки я не зрозумів, як там повернути.
Я тоже, ну, мені не вдалося.
А тепер питання, як піднятися. Головне, що Діма не падає на велосипеді, а на ногах не стоїть. А, ну, давай шукати, де можна піднятися. Так, ну, в двох словах, поки йдемо. По-перше, рельєф лютейший. Мені дуже подобається. З одного боку. З іншого боку, тут роботи. Якщо зараз, як от Ігор це все прочищає, копає, вон, наче, вон, наче їх двоє, то це <laughs> на декілька років. По рельєфу це все нагадує е, київську мишоловку, тому що низина цього оврагу, вона майже плоска, майже плоска, тут градієнт може мінус один, мінус два. А можна використовувати стіни як волрайди, заїжджати на них, переїжджати, зробити тут трампліни. Коротше, тут прикольно. Просто що роботи. Я не уявляю, як Ігор в один-два обличчя це все зроблять. Мишоловку копали руками. А ще у мене наче бруд попав в гальма. Перепрошую за звуки. Ігоре, якщо будеш дивитися, отут от повернути просто нереально. Ну, як нереально? Якщо прям зажати гальма, майже зупинитися, то повернути нормально. Якщо їхати, як це треба їхати, то повернути нереально.
Игорь, если ты смотришь, тут большая ступенька. <laughs>
<laughs> Діма каже, завелика сходинка, зроби поменшу. А ну зараз подивимося. Що там за сходинка? Ну да, Рома прям через коліно залазить. Давай, Роман, давай! Молодець. Опана. <laughs> З електричкою тут буде не дуже зручно. Опана. Що ти там стоїш? На. Опана. Що, ще раз?
Ага.
О. Ні, ну рельєфи тут прям шик.
Ну, прикольно, прикольно.
Один кикер, а потом еще в, в другом месте можно тоже прыгнуть.
Да, я...
Я чуть-чуть не долетел, но это было прикольно.
Ну, я стрибнув, що там, що там, це прикольно, да. Мені контроль зараз не вистачає. Ну, то, блін, це сирий трейл. Тільки почали його будувати. Коротше. Подивилися, сподобалося. Вам сподобалося? Прикольно. Да.
Сподобалось, прикольно, але треба багато, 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 багато роботи.
Е, тре...
Тут, ну, неймовірна кількість роботи. Тут, напевно, більше роботи, ніж.
Е, зачекай, зачекай. Ти поряд живеш.
Офігенно.
Да.
Дякую, що нагадав.
<laughs> Ну, приїжджай допомагати. В тунельку ти не приїжджаєш.
Мене, мене ніхто не кликав.
Тебе ніхто не кликав. Добре, Ігоря, ти запиши його. Давай, я зараз продиктую номер телефону. <laughs> Тож, друзі, огляд траси зроблено, змагання пройдуть двадцять другого лютого. До цього часу можна робити онлайн-заїзди. В описі будуть правила, посилання на правила, як це все робити. Подивилися трейл Дворецького, наче непогано. На цьому все, можна закінчити відос. До побачення, ба-ба. А, ще це був тест е- камери, екшн-камери dji Osmo п'ять. Тож, якщо вам подобається зображення, ви знаєте, яку камеру собі брати. До побачення.